Пані, доброго дня.
Доброго, доброго.
Я до вас знову прийшов. Давненько не було. Не...
Це Олег?
Да, Олег.
О, я даже голос свій запомнила.
Ага, не було зручно як прийти. Дивіться, я до вас з пакунком.
Ой, Олежа.
Тримайте, тримайте, дивіться, це передають люди.
Щас я Витираю руки.
І в них було. Передають люди, кажуть, передайте бабуньки, купіть щось добреньке, вкусненьке, що вона любить. А я запитав, що ви любите. Кажуть, зефірку, там, фрукти таке.
Все добре.
Ось, тримайте, я вам тут пакет. Маєте. Там пакетики рибку, яку я вже вам.
Ой, нічого себе пакетик.
Там чайок, який я вже давав, рибку таку, яку давав. Я думаю, вам сподобалось, то таке саме взяв.
Перший раз в житті я таке пробую.
Да? А як? Смачно понравилось, сподобалось?
Дуже хороше, конечно. І вона ж очень дорога. Я так думаю, рублей 50-70.
За ціну не хвилюйтесь, люди добрі допомагають, і тому. Дивіться, мене просили, знаєте, що просили?
Що?
Щоб ви розказали якусь цікаву історію про Сахаліну. Люди дуже зацікавились, як вам там жилося, і щось таке цікаве, якусь історію про Сахаліну.
Очень хороша природа.
Угу.
Все в горах, все в сопках. Сопка – это та ж гора. Вот. И вот мы были, отец вербовався, не то, що поїхали самі, сюди сам ніхто не їде. Вербовка була. Отец завербувався на 5 лет. Поехали мы туда, лесоразработки. Все в горах, все в скалах, а лес такий дрімучий. І казали, не ходіть далеко, не ходіть самі, бо може медвідь розірвати. А ми ходили по ягоди: черника, голубица, морошка, виноград дикий, який плететься на дерево. І ми ліземо туди, ну ще ж молоді були.
Ну да.
Вот. Я кончила 7 класів і пішла там на роботу сразу в зиму. В лес принимать лес. Люди старші лес валять, з двох сторон пиляють, впереді підрубають, а четвертий ззаді палкою попихає.
<laughs>
Да, щоб це дерево упало туди, куди треба.
А, направляли, направляли.
Направляли, да. І щоб його ж було, тому що ж його треба тягнути на определенну площадку, яка вимощена теж лісом, щоб там ходив трактор.
Тягав. Такий у трактора є лафет, лафет називається, що там вони беруть за передню, за вершину і прив'язують там чимсь, не знаю чим. Вот.
Тросами, напевно.
Да, то же самое. І пиляють на определенный метраж. 2, 4, 3. Більше я не чула.
А я щось подумав, що це острова, думав, там пісок таке більше, а це, виходить, як ліса, да, там.
Ліса. І такі ліса дрімучі. І ми там, отець на 5 год. 5 год тут був, і мама з отцом і з братом оттуда поїхали додому, тому що почали Черкаси розливати.
Угу.
Не Черкаси, а Дніпро.
Угу. Ну так, Черкас хотіли курортний город колись зробити, таке я чув.
Вот. А потім переробили, розлили Дніпро, всіх людей сюди виселили на пусте місто. І, ну, і нас в тому числі. По 6 соток давали землі.
Угу.
На кожну.
А це ви коли приїхали, Дніпра ще не було, да?
Як це не було?
А я просто не знаю, в яких вони там годах.
Було. В 51-му году де отець вербувався.
Ага.
То вербувався він на 5 год, 5 год було, і він уїхав. А якщо б не уїхав, ми тоді дуже жаліли. Надо було остатися, тому що там йшли кожен год надбавки, надбавка. 100 заробив, 200 получив, 1000 заробив, 2 получив. І люди сразу, як сказати, багатіли. Ну, як багатіли? Ну, имели возможность.
Достойна зарплата була, скажімо так.
Да, достойна, достойна була, нема що говорити. А Китай снабжав. Були консерви курині, гусині, оленячі.
Ого, навіть оленячі. Я десь на Сибірі чув, ферми оленячі були, а взагалі так ніде не.
Ну, це ж Китай, він же все достане.
Угу.
І оце то робили, і привозили тушами оленячу ту тушу, козину, телячу.
Це риба там майже яка хоче у вас була, так?
А риба прямо, а особливо коли нерестується, так это невидимый чудо, невиданное чудо. Одна на одну б'ються, та тікає з берега, а та доганяє. Ну, це так в общем смислі.
Ну, да, кишить, кишить, як то кажуть.
Кишить, кишить ця риба. Так яка ж риба, риба ж красна.
Ну да.
Раки, ну, раки ми не ходили, а это, ой, не кальмари, ой, эти.
Лобстери, напевно, креветки, креветки.
Не-не-не-не-не-не.
Ой.
Краб.
Риба така, краби, да, краби. Яка ж це добра риба. Це не риба, а лучше як курятина. В общем, хорошо було. А і вони 5 років тут були, в 51-му году ми приїхали, вони в 56-му в началі уїхали в зиму, а я вийшла заміж за місяць за од'їзда їхнього. Вийшла заміж, він прийшов з армії, а служив Комсомольськ на Амурі. А його там був дядько механіком у гаражі. І він після армії приїхав туди, і оце ж ми познайомились, і він на 3 роки теж завербувався, як сказати.
Угу.
Вот. То я була 8 років, а батьки мої були 5 років. В общем, є що вспомнить, а розказувати нельзя розказати за всю жизнь.
Ну да. Дивіться, я вам ще трошки коштів передам. Це передали також добрі люди.
Ой, як його?
Візьміть, візьміть, будь ласка.
Ой, Олежа.
Просто люди передають і кажуть, ну передай, передай. Мені ж.
А я думаю, що ти, може, одриваєш від себе, від мами.
Ні, дивіться. Ні, ніяк. Люди добре допомагають. Я.
Помагають, я чую, я радіо люблю, я радіо слухаю день і ніч, а телевізор не слухаю, бо я не бачу нічого. Я й тебе оце не бачу. У мене два глаза оперировані тут у Черкасах у 2008 году. І я ще побула, год, наверное, 7 бачила хорошо після операції, а потім хуже і хуже. В мене було, не була, а і вона є, це глаукома.
Угу. А повторно зробити операцію?
Наверно, ти бачиш, який оце красний глаз.
Повторно неможливо зробити операцію?
Уже й врачиха вмерла.
Я зрозумів.
В общем, розказувати нельзя розказати усе.
Угу. Візьміть, візьміть, тут 1000 гривень.
Та ти ж, ой, ти мене не лякай.
Візьміть, хай буде. Просто в мене не завжди є час заїжджати до вас, а так, може, сусіди там чи ще щось куплять вам добреньке.
Не?
Просто, ну.
Ой, у мене є внучка,
Я знаю, вона мені мала була зателефонувати.
і правнучка є, у восьмий клас перейшла, а зять на війні.
Ви... За внучку, правнучку ви казали, да, пам'ятаю.
А зять на війні. Зять очень хороший.
Ну, нехай війна закінчується, ви моліться за наших героїв, щоб.
Обещают ему отпуск у сентябре месяце, ну, в следующем.
Угу.
Олежа, хай тобі Бог спасає, хай тобі Бог помагає.
Та поскоріше би вже.
І всій твоїй сім'ї, диви, я аж голос потеряла. Це ж
Все, не нервуйте, не кричіть, все, гарного вам дня.
Давай.
Все, буде ще?
Давай, що тобі дати, от скажи мені.
Нічого не треба. Дайте одну от сливочку, одну сливку.
Ні, не одну.
Ні, <laughs> одну, мені багато не треба, чесно.
Так, тише.
Я просто одну з'їв і все, я задоволений, мені вітамінку.
Я тобі щас виберу самі такі, держи.
Давайте. Дякую.
Підожди, ще дам.
Ні, все, все, досить.
Ні, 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 ні.
Я просто скільки я так, щоб я відразу з'їв, а те, може, комусь буде більш потрібно.
На, на, на.
Давайте. Все, дякую.
Так, нашу водичку помий. Дай водичку.
Та не треба, я вже вдома помию і потім скуштую.
На. Хорошо, Олежа. Хай тебе Бог зустрічає і провожає.
Все, тримайтесь, тримайтесь.
Тобі щастя було в житті.
Все, дякую, дякую.
І твоїй всій сім'ї живим. На щастя, на здоров'я, а мертвим царство небесне.
Все, так. Головне також моліться за наших героїв, щоб все було добре, за добрих людей, які допомагають.
Молюсь, Отче наш, Отче наш, еси хлеб наш насущный, дай же нам днесь, не остави нас должником наших, да избави нас от лукавого, да избави, как он есть, царство, сила и слава, ныне и присно, и Святого Духа. Аминь. Пропустила строчку, щоб було все хорошо. Давай.
Все, дякую, гарного дня, до побачення.
До побачення.